Доброго дня підписникам мого каналу. п'яте березня, одинадцята година дня, плюс дванадцять. Починається весняний очисний обліт бджіл. Радісний момент для кожного пасічника. Починають вилітати, хто раніше, хто пізніше. Ну, це на сонці ці дужче стоять. Почали вже літати, там ще тільки починають, а там, де в холодкові, ті ряди ті ще не літають. Так що, слава Богу, бджоли перезимували. Завтра вже можна буде чистити днище, перевіряти корма, утеплять, кого дужче, кого може з'єднати. Ну так, по попередньо по зимівлі тут, на цьому точку, дома менше десяти відсотків бджіл загинуло. На платформі більше десяти відсотків трохи. Ну, в середньому десять відсотків вкладаємось. І то тут у мене тільки, в принципі, я з'єднував сім'ї. А там крайню сім'ю тільки я зіванув, що з голоду померла. А так, в принципі, нормально. Вітаю всіх з закінченням зимівлі. Ну, хоча ще зимувати по факту місяць. Ну, все одно, всіх вітаю з очисним обльотом. То якось так. Так що завтра вже можна буде працювати з бджілками. Пройшло буквально півгодини. Почало сонечко світити на вулики, які були дужче в тіні, і сходу вони полетіли. Отака краса. Пасіка загула. Ну, прийду ще, може, в часу, два часа дня зніму. Я думаю, максимально тоді літатимуть. Бджілки сідають на мене. Краса. Так, після обіду, на жаль, захмарило. Температура з тринадцяти градусів тепла опустилася до плюс десяти. Оце оці, що в тіні, ось тут десяток вуликів, ці не обліталися. Ну там продовжують щось там вилітати. Одна-дві бджоли. Ну, нічого. А вся остальна пасіка, в принципі, обліталася. Приготував я вже ось днище. Завтра з утречка встаю. Буду вже чистити днище. Ото такі справи, так що вітаю всіх з очисним обльотом. Хто сьогодні не облетівся, завтра облетиться точно, там погоду передають прекрасно. Ото таке. Ще пару слів по ціні на мед. Зараз дзвонив, узнавав шістдесят сім шістдесят вісім гривень за кілограм.
Так що, ну, більш-менш вже хоч. Ото такі справи. Тож, вдало всім дозимувати чи не дозимувати, а вже довеснувати. Ну і вітаю всіх з таким прекрасним днем первого чесного обльоту. Дякую всім за увагу.